Заміна цепку на L200 чи Pajero перший можна робити прямо на місці, не знімаючи роздатку. Від'єднуємо кардан, відкручуємо передню кришку, хвостовик відкручуємо, знімаємо кронштейн, знімаємо задню кришку, відкручуємо всі болти. Не забуваємо, якщо дивитися зверху, у цьому болті викручуємо, там пружина і шарик, а у цьому датчик стоїть. Подушку теж знімаємо. Ось датчик. Його теж відкручуємо і тоді виймаємо. Що ми бачимо? Отака історія. От у нас цепок. Які симптоми, коли працює повний привід, происходить такий, як хруст, цепок перескакує через шестерню. Тут цепок морзе, тому він перескакує. Знімаємо, міняємо. Цепок коштує біля 250-300 баксів. Раздатка в зборі 600 баксів. Може бути з таким же цепком. Ставимо тільки оригінал, Китай не ходить. Саме важке у цій роботі замінити саму цепочку, бо одночасно потрібно два вали вставити. Я виймав цей вал, виймав з двох синхронізаторів. Через це віконце попадав з помічником. Один направляв кільце синхронізатора, інше тут кільце синхронізатор попадав. І тепер бачите, як цеп натягнута взагалі. Ніякого провісу майже немає. Тепер обезжиримо, збираємо і насолоджуємося повним привідом.
Беремо та й робимо.